Пророчий дух — це той пророчий голос, який вказує народу Божому волю Божу, який вказує путь, як рухатись, як передбачити якісь події. І пророк, пророчий голос — це той, хто навертає людей до Бога. І ми бачимо, що багато церков зараз знаходяться в проблемі, при тому, що навіть є багато пророчих школ, да, багато церков, вони закрились під час подій, які недавно відбувались в світі. Там хтось не пережив карантин. Почалась в Україні війна, багато церков також закрилося. Хоча в Слові Божому сказано, що церкву Ісуса Христа не здолають навіть ворота пекла. І люди ставлять питання, як так, що місія Слова Боже пережила і карантин, і зросла за цей час, переживає війну і допомагає досі багатьом людям. Невже ви були до цього готові? І правда, наші священники готували церкву і були готові, тому що їх направляє пророчий дух. І пророчий дух, і стати частиною церкви, в якій є цей дух, необхідно кожному з нас, адже нас ще чекає апокаліпсис, тому напиши мені і приєднуйся.